Півень Брустер. Пізній місяць.
Що ж, Брустере і Меггі, ось ваш рогіз.
Okay, Brewster and Maggie, here are your catkin fronds. <clears throat> I mean ribbons.
Тобто стрічки.
І ти захищайся, Брустере.
On guard yourself, Brewster.
There will be plenty of time for playing pirates later.
Друзі, пограйтеся в піратів трохи пізніше.
This morning, we're going to learn an elegant ribbon dance.
А зараз ми з вами навчимося елегантного танцю зі стрічками.
How lovely, Brewster.
Так гарно, Брустере, у тебе вже добре виходить.
You're good at this already.
That was wonderful, Brewster.
Прекрасно, Брустере.
But is how to really ribbon dance like a professional.
А зараз ви побачите, як танцюють зі стрічкою справжні професіонали.
Now for the dramatic.
А тепер драматичне завершення.
Oh dear.
О, ні.
Hmm, that's strange.
Як дивно.
Look up.
Погляньте, зараз день і видно сонце.
It's daytime and the sun is up.
Але місяць теж видно.
But the moon is also up.
You're right.
Саме так. Це справді дивно.
That is interesting.
Why do we sometimes see the moon when the sun is out?
Чому ми іноді бачимо місяць, коли світить сонце?
Come on, everyone.
Друзі, пропоную якнайшвидше з'ясувати, чому так буває.
Let's all go and see what the answer could be.
There, the sun and the moon are together.
Ого! Сонце і пан місяць разом.
Привіт, друже Брустере. Чим ми можемо допомогти тобі й твоїм друзям цього сонячного дня?
Ми хочемо дізнатися, чому іноді ми одночасно бачимо вас обох на небі.
We're here to find out why we sometimes see you two together in the sky. Hey, I've got it.
Здається, я придумала.
What if Mister Moon was the night watchman?
А що як пан місяць нічний сторож?
The reason why we sometimes see Mister Moon and Sunny Sun together is that Mister Moon has to tell Sunny Sun what happened the night before.
І ми іноді бачимо пана місяця і сонце разом, тому що місяцеві треба розповісти сонечку про все, що сталося вночі.
Exactly, Brewster.
Саме так, Брустере. Іноді стільки всього трапляється, що пан місяць трохи затримується.
Sometimes so much happens that Mister Moon takes a long time telling him.
О другій ночі сова сказала ух-ух, а о другій п'ятнадцять кішка сказала няв-няв. Одну хвилинку. Отак, о другій тридцять промчав паровоз чух-чух-чух, а рівно о другій тридцять шість машини просигналили біп-біп.
I know.
Я зрозуміла.
Mister Moon's mummy said he want to play date with Sunny Sun.
Мама пана місяця дозволила йому трохи погратися з сонцем.
Мамо, а можна мені піти погратися з сонцем?
Yes, sweetie, but don't stay too late.
Так, любий, тільки не допізна.
Be back before it gets night.
Повертайся додому удосвіта.
Michael Mumford Moon.
Майкле Мамфорд місяцю, ти хоч знаєш, котра година?
Do you know what time it is?
Але, мамо, ми з сонцем почали грати в астероїди і.
Ти вже давно маєш бути у ліжку.
It's well past your bedtime, young man. No moon pie for you.
Більше ніяких кратерних пирогів.
Гаразд, бувай, сонце, мені час іти.
Cool.
Чудово!
Let's hear your idea, Brewster.
Розкажи, Брустере, що ти думаєш?
Brilliant, Brewster.
А це ідея.
Brewster says the reason why we see Mister Moon and Sunny Sun together is because Sunny is a teacher.
Брустер каже, що ми бачимо пана місяця і сонце разом, тому що сонце – учитель пана місяця.
Sometimes Mister Moon talks in class and has to stay behind.
Іноді пан місяць заважає на уроці, тож буває покараним.
Отже, пане місяцю, сподіваюсь, ви засвоїли свій урок. А тепер сто разів напишіть «Я не заважатиму на уроці».
Так, сонце, тобто учителю.
Wow. I would never thought of that,
Ого, я б таке ніколи не придумала.
Just brilliant.
Яка цікава думка.
Your idea about Mister Moon staying too long for a playdate with Sunny Sun was just as brilliant, Helvetica.
Твоя версія про те, що пан місяць затримувався, коли грався з сонцем, теж була геніальною. Гельветико.
Thank you, Brewster.
Дякую, Брустере. Я рада, що тобі сподобалася моя ідея про те, що пан місяць – нічний сторож.
I'm glad you like my idea about Mister Moon being a night watchman.
They were all great ideas.
У всіх були чудові ідеї, але все-таки чому іноді видно місяць, коли світить сонце?
But why do we sometimes see the moon when the sun is out?
Гельветико, ми з сонцем випадково почули твоє запитання.
Може, ми краще покажемо?
Чудово!
Sure.
Щоб це продемонструвати, ми скористаємося цією каруселлю.
Гаразд, тримайтеся міцніше. Зараз я вас покручу.
Ви зробили коло. Бачите нас із сонцем?
Yes.
Так.
Чудово. А тепер ви прокатаєтеся ще раз.
Привіт!
Ви бачили мене з паном місяцем, коли крутилися?
No.
Ні.
Тому що в половині випадків пан місяць із того ж боку землі, що й я. А другу половину ми на різних сторонах.
Thank you, Sunny Sun and Mister Moon.
Дякуємо, сонце і пане місяцю.
Yes.
Так, була рада знайомству.
Завжди, будь ласка.
Твоя правда, Брустере, вже пізно.
You're right, Brewster. It's getting late. Come on, everyone, let's go home.
Що ж, друзі, повертаймося додому.
Будемо раді бачити вас знову.
Ти знову покажеш нам, як танцювати зі стрічкою?
Are you going to show us ribbon dancing again?
Yes.
Так, але наша подорож надихнула мене спробувати новий рух.
But our trip has inspired me to try a new dance move, the roundabout spin.
Обертання довкола.
Неймовірно, Гельветику, ти крутишся, як карусель.
Whoa, whoa.
Гельветику, з тобою все гаразд?
Пан місяць і сонце мали рацію. Я покрутилася і тепер усього бачу по два.